У новобудові на Щербанях крізь зачинені двері другого під'їзду чутно звуки працюючого перфоратора. Це слюсарі облаштовують комірчини на сходах під'їзду. Мешканці говорять, що їх продають за великі кошти, хоча територія вважається спільною власністю всіх сусідів одного поверху. Анатолій Вертилецький, власник п'ятдесят третьої квартири по вулиці Петровського, тридцять три, придбав нерухомість близько року тому. На законній підставі чоловік огородив комірне приміщення на своєму поверсі, двері якого невідомі винесли і встановили інші. А тепер ще й не віддають ключі від власної квартири.
Я проездом приехал на определенное время, думаю, попаду в квартиру, пройдусь по квартире. Вот. И увидел, что меня туда не пускают. Обратился к сторожу, сторож убегает, прячется. Обратился к ключнику, так скажем, какой-то Сергеевич тут у них есть. Ключи он не дает. Обращайся к руководству. Руководство прячется. Попасть в квартиру я не могу. И с ребятами кричу им о том, что вы же незаконно это делаете. Извините, мы ничего сделать не можем. Нам указание Шишкин, который директор Д С К.
Ключник на прохання відчинити господарям двері відмовився від будь-яких розмов і пояснень, зсилаючись на керівництво.
Я робочий чоловік, іди сюди.
Так підійдіть сюди хоч.
А от хай мене не, не показує. Не треба мене фотографувати. Є директор, є начальник участка, є все, іди сюди.
Квартиру пустіть мене!
Не надо, я не хочу, до директора йди.
Щоб розібратися в ситуації, потерпілий власник викликав міліцію. Потрапивши нарешті до під'їзду, ми побачили, що двері в комірчині змінені, а речі, що там знаходились, зникли. За фактом злочину склали протокол.
Немає шуруповерта, нема там отвертки, молотки, ну то такі речі, і немає перфоратора, електроінструментів.
Хлопці-слюсарі, що працювали вже на останньому поверсі по установленню нових дверей, нам повідомили, до другого поверху ніякого стосунку не мають, а роботу виконують за наказом керівництва Полтавського Д Б К.
У меня есть директор, у меня есть начальник. Мне сказали, я делаю, я человек подневольный.
А на другому поверсі двері також ви знімали?
Я не знаю, кто там. Мы тут только. Все, не, пожалуйста, не мешайте.
У відділі продаж Полтавського домобудівного комбінату нам повідомили, що квадратні метри сходового майданчику вони не продають і бар'єри на них не будують. З директором домобудівельного комбінату Василем Шишкіним нам поговорити так і не вдалося. Він уникав будь-яких коментарів і згодом зник з місця події. На телефонні дзвінки не відповідає. Анатолій Вертилецький за даним фактом готує заяву до прокуратури.